Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі шурупокрут акумуляторний від компанії Bosch, а саме професійну модель GSR 18V-50. Постачається він в ось такій пластиковій коробці, вірніше кейсі. Ми його відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям і перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, у котрому постачається GSR 18V-50, котрий, звісно, йде у комплекті, ми бачимо те, що також у нас йде уся необхідна технічна документація. До шурупокруту йде кліпса для можливості кріплення на пасок. Також в комплекті у нас йде два акумуляторні блоки ємкістю по 2 Ах кожен та зарядний пристрій GAL 18V2A, котрий зарядить дані акумуляторні блоки орієнтовно за 1 годину кожен. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів. Перша швидкість від 0 до 460 обертів на хвилину. Друга швидкість від 0 до 1800 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент 50 ньютонів на метр. Режимів регулювання крутого моменту 20 плюс режим свердління. Діаметр затиску витратних матеріалів від 1,5 до 13 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,4 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого шурупокруту. Під'єднуємо акумуляторний блок і одразу можемо побачити наявність LED-підсвітки. Далі бачимо те, що контролювати роботоздатність інструменту та зарядженість акумулятора можемо на самому акумуляторному блоці. Переходячи вище, бачимо дуже добре прогумоване та рельєфне руків'я, маю на увазі рельєфну поверхню. Також гума у нас заходить аж на верхню частину корпусу. Відповідно, якщо у нас шурупокрут постійно в роботі, ми його постійно десь ставимо, він не пошкоджується. Це збільшує і ресурс експлуатації, і комфорт експлуатації, і взагалі ставлення до самого інструменту. Даний інструмент призначений саме для роботи з комфортом, незважаючи на те, що це досить потужна, впевнена модель. Переходячи до верхньої частини, хочеться звернути увагу саме на потужності інструменту. Тут використовується у нас безщітковий мотор, як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш витриваліші, потужніші та ресурсні за щіткові. Саме за рахунок безщіткового мотору досягається максимальний крутний момент 50 ньютонів на метр. І досягається він на першій швидкості в режимі свердління. Перший режим ми використовуємо для закручування шурупів. Відповідно, у нас тут присутня трещітка для можливості регулювання крутного моменту, для того, щоб не пошкодити делікатні матеріали, з котрими ми плануємо працювати, якщо будемо працювати з делікатними. Далі переходимо до другого режиму. Другий режим – це максимальна кількість обертів, відповідно, режим саме свердління. Переходячи до режиму свердління, хотілося би Акцентувати увагу на тому, що якщо ми використовуємо гладкі сверла та працюємо з інструментом тривалий час, є вірогідність того, що свердло може випасти з патрону інструменту. Проте не в GSR 18V-50. Тут у нас присутня трещітка, котра надійно фіксує витратні матеріали та запобігає їх випаданню. До того ж, сам патрон металевий, також з рельєфною поверхнею для більшої зручності саме під час роботи. Отже, як висновок, маємо досить компактний, дуже потужний, ергономічно продуманий шурупокрут, універсальний як дриль і як шурупокрут з підсвіткою робочої зони, а ще з безщітковим мотором та можливістю кріплення на пасок або на пасок на поясі. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту, ми, звісно, на них відповімо. Ставте їх нашим фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium.ua. З радістю підберуть інструмент саме під ваші потреби, зроблять комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме, знову ж таки, під ваші потреби, а можуть зробити цілий комплект інструменту на одних і тих самих акумуляторах. Отже, друзі, звертайтесь, будемо вам раді. А якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та дивіться у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось!